Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про, можливо, одну з ключових подій для української дипломатії сьогодні. Це зустріч Володимира Зеленського та президента Сполучених Штатів Джо Байдена у Франції. У Парижі вона відбулася. І долучаю до нашої розмови, аби це детально проаналізувати, Романа Безсмертного, дипломата, історика, надзвичайного та повноважного посла України, а ще дуже фахову людину з цих питань, Романа Безсмертного. Пане Романе, ми вам вітання.
Доброго дня, пане Дмитре.
Пане Романе, маємо зараз дуже мало деталей про цю зустріч, про, принаймні про те, що є в публічній площині, про те, що точно оголосили пакет допомоги на двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. Проте ми побачили склади делегацій, якими зустрічалися. Я звернув увагу, що з боку президента Зеленського це був голова Офісу Андрій Єрмак, там ще був один з його заступників, пан Камишин був, і Юлія Свириденко, як представниця уряду економічного його, його, його блоку. А з боку з президента Сполучених Штатів я звернув увагу, що був пан Ллойд Остін, пана Саллівана я побачив і, звісно, державного секретаря Ентоні Блінкена. Ось, ось це мої такі враження візуальні, а загальні ваші враження з того, що ви побачили, можливо, побачили між рядків десь.
Ну, порядок денний дуже широкий цієї зустрічі. Насамперед, це питання, які пов'язані з допомогою, її темпами, її якістю, змістом, її розширенням. І це ключове питання, яке буде обговорюватися. Безумовно, що ця зустріч не обмине і питання, які пов'язані з глобальним самітом, і не тільки бути там чи не бути президенту Сполучених Штатів Байдену і делегації, в якому складі, а й, власне, результатам роботи глобального саміту. Тому що на сьогоднішній день ми знаємо про три питання, але продовжують дискутуватися і інші питання, зокрема, на діалогах Шангрі-Ла, там постановці питань, які задавалися президенту Зеленському під час відповіді на питання, в тому числі пропонувалося включити і інші питання. Я вже не кажу про резолютивні документи, які мають бути прийняті. Сюди ж відноситься і питання, яке пов'язано із підготовкою саміту НАТО, із запрошенням України до НАТО. І, власне, чому а, ви звернули увагу абсолютно правильно на закритість цього формату? Тому що і з точки зору виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки, і ситуації в Україні в цьому відношенні, якщо взяти кожне із трьох питань, вони є дуже дратівливі. І при нинішній ситуації ліпше отримати хоч якусь середульшу відповідь на ці питання для того, щоб потім інформаційно обслуговувати цей процес. Тому Розвиток якби в інформаційному плані дещо відстає. Тим більше, що якщо взяти всі ці питання три, на сьогоднішній день в інформаційному полі блукають такі догадки, такі фантасмагоричні варіанти, які і обговорювати годі. Відтак очевидно, що а, зустріч буде торкатися, власне, цих найгостріших питань, і очевидно, що по них будуть запропоновані якісь робочі варіанти. Рішення навряд чи буде прийнято. І наштовхує на це, власне, оцей пасаж із вибаченням президента Байдена і е, все те, що зараз крутиться навколо цієї зустрічі, починаючи від того, власне, чому це на полях Нормандії, чи не можна було це обговорювати безпосередньо в Італії, а не можна було обговорювати, тому що для президента Володимира Зеленського важливо обговорити участь Джо Байдена у глобальному саміті миру. А перебуваючи, як ви розумієте, в Італії, не так далеко заглянути і до Швейцарії на саміт. Ну, тобто тут є цілий ряд комплекс таких е, комплексних питань, які потребують роб- робочої розв'язки, і, на жаль, на сьогоднішній день вони вже не можуть бути подолані на технологічному і технічному рівні. Потрібно, власне, спілкування ключових персон.
Пане Романе, тоді ви кажете, певно, що про таку харизму, за рахунок якої можна, я неправильне слово, певно, що змусити, а все ж таки запросити Байдена на саміт миру. Тобто тут же дипломатичні механізми не працюють, працюють людські, да?
Завжди у міжнародних відносинах залишається шанс для персональних якихось контактів. Напевне, вам зустрічалися випадки, коли такі процедури, як, скажімо, навіть призначення надзвичайного і повноважного посла, навіть делегації певні при досягненні певного тупика виходять на спілкування безпосередньо перших персон. Я вже не кажу про таких, такі великі речі, як міжнародні конференції, багатостороння дипломатія. Вона в більшості своїй обов'язково приводить до того, що так чи інакше перші особи мають спілкуватися, бо на технічному і технологічному рівні завжди в процедурі заходять в тупик. Бо причиною цього тупика є два, дві речі. Це виписаний до тонкощів процес, який не дає можливість маневру. І зазвичай такі речі потребують політичних рішень, а точно це треба сказати, вольових рішень. Умовно кажучи, уперлися в цифру і продовжується дискусія, чи в об'єми, чи в певні там а, формулювання, які і так, і так правильно, і потрібне якесь вольове, вольове рішення. Ну, згадайте хоча би А, база російська Севастополь чи в Севастополі. Це було десятилітня дискусія. От. І от, власне, з таких моментів, чи я вже не кажу там а, острів Зміїний, дискусія з Румунією в Україні, коли довгі часи велася й довгі роки. Власне, це приклади, коли так чи інакше, як і нинішня ситуація, бути чи не бути на саміті, власне, а з якою там а, волею бути, з яким меседжем, з яким рішенням. Ну, все це говорить про те, якби, що дійшли до того, коли крайньо необхідно спілкування перших осіб. І минулий раз, мені здається, я вам казав, що не треба поспішати з висновком, хто там буде і кого не буде, тому що воно переходить, якби, спілкування перших осіб, а за цим можуть бути будь-які вольові рішення.
Так, я точно пам'ятаю цю вашу тезу. А за вашими спостереженнями, президент США Джо Байден, ось він схильний змінювати свої рішення? Ну, ну, як мінімум, я можу, наприклад, привести все ж таки дозвіл бити, нехай і обмежений по території Російської Федерації, як перший, який мені згадується.
Ну, Ну, власне, я не випадково веду нас обох цією дорогою. Це не єдиний випадок, коли а, президент Джо Байден, по-перше, як досвідчений політик, по-друге, людина з великими, а, великим рівнем підготовки, особливо в питаннях міжнародних відносин, дипломатії, тому що фактично його і е, конгресова робота, і робота за конгресом, і віце-президентом, вона зводилася до питання дипломатії, міжнародних відносин, і як навіть як віце-президента, в тому числі, а особливо те, що стосується України з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, Байден так чи інакше контактує з різними рівнем і е, якістю українського керівництва. Відтак очевидно, що, розуміючи ці речі, можна очікувати різноманітних рішень, компромісних, і я вже не кажу там, в тому числі рішень, які стосуються появи чи не появи на е, саміті миру.
Ну, я там, до слова, раз же ви згадували певні там, е, певні історичні моменти, пов'язані з Байденом. Я згадав його цитату про те, що, як він висловився щодо Путіна. Я знаю його понад сорок років, він турбує мене протягом сорока років. Це він сказав напередодні в інтерв'ю ей бі сі News. Пане Романе, ви нас ведете стежкою розмови про саміт миру, який вже відбудеться наступного тижня вихідними у Швейцарії. Я вчора звернув увагу на те, що там буде все ж таки представлена Угорщина, буде представлена головою свого ем зе ес паном Сіярто. На вашу думку, а з якими ідеями і з якими ініціативами, з якими тезами пан Сіярто поїде? Бо позиція Угорщини, вона не завжди задовольняє Україну. Це я так м'яко кажу.
Ну, це такий сякий почтальйон о, рашистського фюрера. І ми зрозуміло, що там з вами почуємо і відношення Угорщини до вступу України в Європейський Союз, от, і стосовно того, що має відбуватися конференція, на якій присутня в тому числі Росія. Ну, тобто це ті речі, які в тому числі а, Віктор Орбан обговорював із головою ка ен ер Сі Цзіньпінем, і вони вже звучали, бо там, власне, в підсумку цієї зустрічі устами прем'єр-міністра Угорщини було оцінено е, саміт миру. Тепер ми ж пам'ятаємо заяву Угорщини, що вона не буде присутня на рівні там глав. Але, як ви бачите, трошки відступили, почесалися і вирішили, з Москви прийшла вказівка виконати роль почтальйона і зачитати телеграму. Знаєте, іноді є таке вітальна телеграма до учасників зібрання. Так от, Сіярто вийде на трибуну і зачитає вітальну телеграму, тільки вона тепер буде із Пекіна, із Москви, із Тегерана. Це треба розуміти, тому що це вже один і той же клуб. Я вам скажу, що слава Богу, що це відбувається, бо для Європейського Союзу буде аргумент, щоб швидше позбавити їх голосування, бо вони там паскудять настільки вже багато, що їх пора якби швидше усунути. Тим більше, що підвалини для цього є. Європейський парламент проголосував за те, щоб їх позбавили на основі регламентних позицій, не брати участь у процедурних голосуваннях. Тому тут все складається дуже добре. І я вам можу сказати, що поява подібних голосів на саміти миру, вона в тому числі буде аргументом для тих, хто ще чухається, яку сторону прийняти там і з ким бути, в тому числі аргумент для тих, а як надалі. Тому що оце рішення, я спочатку думав, що воно згубне виділити тільки три питання. Тепер, мені здається, воно абсолютно правильним, бо це дає можливість зрозуміти, а яким може бути наступний саміт. Бо тут же вже очевидно говориться про те, що це буде певна канва, яка буде тривати певний період. І важливо в цій ситуації відстежувати поведінку от таких, як Угорщина, Словаччина, ну, в залежності від того, які там будуть політичні режими обиратися. Але з моєї точки зору і Орбан, і Фідес, вони визначили свою долю. І мені не хочеться тут постійно використовувати слово Угорщина, тому що, ну, угорці, вони там приблизно пополам зараз поділилися, хто за Орбана, хто проти нього. І з моєї точки зору доля наступних виборів якби зрозуміла в Угорщині. Але так чи інакше, роль почтальйона Сіярто виконає на зібранні у Швейцарії.
Ну, якщо є кому читати телеграму, як ви висловились, то представництво Китаю зараз абсолютно їм не потрібно. Як би їх там Сполучені Штати не заохочували, як сказав речник Держдепу Меттью Міллер, до участі в цій мирній конференції. Пане Романе, все ж таки ви сказали про те, що там три питання будуть на цій мирній конференції, але ж спочатку їх було десять, і тут виникає наступна історія. А чому ви виокремили ці три? Там точно я можу згадати ядерну безпеку, продовольчу безпеку. І тут третє, можливо, ви мені нагадаєте, я просто зараз хотів відкрити, подивитися.
Гуманітарний блок, який був пов'язаний з поверненням військовополонених дітей, його і треба було назвати так гуманітарний, бо там же не тільки військовополонені і діти, це цілий комплекс гуманітарного права міжнародного.
Гума-, да, гуманітарний блок.
Ну, але так воно крутиться, я думаю, що це не є формальне формулювання, просто обертається. Що стосується маленький короткий пасаж стимулювання Китаю. Ви розумієте, в міжнародних відносинах от приблизно це інформаційне поле, що я буду, а ти там у кущах сидиш, воно дуже важливе. І заява Сполучених Штатів Америки, вона якби в тому числі рівень присутності знімає з порядку денного, тому що Сполучені Штати говорять, що ми тут, ми лідируємо, а ви, значить, там розказуєте про мир, а насправді а, порох сушите для того, щоб готувати чергову війну. Це дуже важливо, в тому числі і ця заява. Причому вона так красиво загорнута по-американськи в інформаційному полі, що вона, до, до речі, дуже до діла. Тепер стосовно того, три питання чи всі інші. З моєї точки зору, по трьох є згода між більшістю запрошених учасників. І вони виставляються не випадково. Особливо в цій частині важливо, що і питання продовольчої безпеки, і питання ядерної безпеки, вони в тому числі розраховані були на те, що Пекін, Південь, глобальний Південь, вони підтримують це. Тому що якщо взяти проекти, так званий проект Африканського Союзу під авторством Сіріла Рамафоса, який ніхто не бачив, то там постійно крутилося питання з тим, щоб забезпечити експорт українського зерна і російських мінеральних добрив. Що стосується ядерної безпеки, то тут Китай попереду всієї планети. Вони більше всього а, кричали навколо того, що а, війна ядерна недопустима, більше того, ядерний шантаж цивільним атомом точно так недопустимий. Я думаю, що а, це правильний тактичний крок, але очевидно, і ми з вами, і ті, хто обговорюють цей саміт, не всю інформацію знаємо. Я не виключаю, що результатом саміту може трапитися не три питання, які анонсувалися, а всі десять, а може і ще декілька питань. В тому числі не виключаю такого варіанту, бо скажімо, а чому не обговорювати всі інші питання, якщо між учасниками зустрічі буде згода? Це вже питання, скажімо так, процедури і якості тих документів, які будуть готуватися. Ну і козирів в рукаві. Бо от давайте уявимо собі, що на саміті з'являється там Джо Байден чи а, фігури такого польоту, і вони досягають домовленості. А чому нам, нам не зробити такий крок? Більше того, можу вам сказати, що при сміливості демократичного середовища, цивілізованого середовища, можуть бути прийняті і інші резолюції, а не тільки ті, які належать авторству, ну, того, що називається проект президента Зеленського. Бо на сьогоднішній день, ну, відомо про те, що і Генеральною асамблеєю, і різними організаціями приймалися документи достатньо якісного змісту, які стосуються а, оцінки, дуже жорсткої оцінки агресії Російської Федерації. Тому, а, скажімо так, ідучи за інформацією, яка є про ці три питання, я не виключаю можливості і того, що там з'явиться іще декілька позицій.
Угу. Пане Романе, тоді в мене питання. Мені здається, що коли саміт, ну, такого масштабу більше, ніж сто країн будуть присутніми, то вже ж, певно, і готове певне фінальне комюніке, тобто вже про все домовились, лишилися публічні заяви.
Ну, те, пане Дмитре, це так було у, у мій час, коли за місяць готували, потім з ручками сиділи, помилки виправляли, дописували. Зараз е, міжнародні відносини і дипломатія е, чиниться на коліні. Це і добре, і недобре. Давайте не будемо це оцінювати, тому що це данина і нинішньому фаховому рівню людей усіх. Я тут не кажу про Україну, я в принципі кажу. І дотримання протокольних речей, і дотримання процедурних речей норм міжнародного права. Ну, чому я так спокійно про це кажу? Ну, то уявіть собі, що через тих, хто серед тих, хто зібрався прийняти цей документ, є е, московський почтар Сіярто. Ну, він же буде поганить на кожному кроці. Тому в цій ситуації треба маневрувати і шукати вихід, як знайти варіант, який би е, міг просуватися далі, приймати рішення. Тому оця дипломатія на коліні, яка зараз, в принципі, почала домінувати, ну, по-перше, це розуміння того, що е, війна накриває світ, і тому люди спорадично шукають, дипломати спорадично шукають відповідь на всі гострі питання термінові, з одного боку. А з іншого боку, я можу вам сказати, що найкращий експромт – це коли він підготовлений. Бо як оце на коліні починається писання, тоді чекай біди.
Ну, тут я можу лише згадати, я пам'ятаю, як читав книгу, уривок з книжки Франсуа Оланда, який згадував, як Меркель е, дотошно записувала кожен пункт мінських домовленостей. Е, це там уривок, який фігурував тоді в засобах масової інформації, він там визвав також достатньо чимало, якщо чесно, дискусій, я тоді згадую в пресі. Е, пане Романе, в мене до вас питання щодо французьких інструкторів в Україні, бо коли казали про цю зустріч в Нормандії, про цей день Д, який будуть відзначати і згадувати, казали, що, можливо, президент Еммануель Макрон оголосить рішення про те, що французькі інструктори будуть в Україні. І це там викликало бурю емоцій. Тепер є повідомлення Політіко, що начебто після розмови між Макроном та Джо Байденом вирішили про це не говорити і таке рішення не виносити і наголошувати е, про, про нього. Е, на вашу думку, ось вчорашня заява про «Міражі дві тисячі» – це така певна компенсація, ну хоч не військові, тоді технікою.
Давайте розберемося із першим, і з другим. І так, перше. Якщо подивитися а, оригінал повідомлення Політіко, він вельми-вельми цікавий. Про що він говорить? Про те, що, значить, в телефонній розмові, це сюжет прямий, в телефонній розмові вони не дійшли згоди. Чомусь цю телефонну розмову тепер пришили до розмови а, в Нормандії, в Парижі, тобто на відзначенні а, ювілеїв висадки. А, це вже так чи інакше звертає на себе увагу, бо це була телефонна розмова, в якій вони не дійшли згоди. А тут щось її приліпили, власне, до нинішньої ситуації. І ще одне. Там наступний пасаж є просто унікальний. А Політіко пише, значить, тут є такий Макрон, який мнить із себе лідера нової системи безпеки Європи. І тому, аргументуючи це, якби вони не знайшли згоди. Але при цьому відносини між Байденом і Макроном є, слово я забувся, просто не хочу його зараз видумувати, ну, унікальними, скажімо так, на даний момент. Тобто все це говорить про, ну, дуже закручену таку тему, бо е, я почну з того, що декілька разів вже говорив. По-перше, треба чітко розуміти, а що за тезою інструкторів а, в Україні має на увазі президент Макрон. Я думаю, що про це знає більше тільки одна Україна, одна людина в Україні – це президент Зеленський. Це перше. Друге, власне, а відповідаючи на це питання, президент Байден в телефонній розмові, він говорить як президент Сполучених Штатів Америки чи як кандидат нинішній? Бо це, це різні позиції у нинішній ситуації. Тут треба розуміти, що третя теза із Політіко, вона взагалі добила а, ситуацію, коли Politico пише про телефонну розмову, про незгоду, а тоді завершує унікальною фразою, що значить дві особи, які були свідками цієї розмови, зажадали не називати свої прізвища, але підтвердили це. Оце вам крапка. І ми з вами зараз потратили три хвилини дорогоцінного часу на те, щоб розібрати те, чого насправді могло і не бути.
Добре, пане Романе, тоді я тут знову схоплюсь тоді за одну з ваших тез і е, про Макрона, який лідер нової безпекової конфігурації в Європі. Я так по-своєму інтерпретую ваші слова. Я так розумію, я згадую, як читав біографію Ангели Меркель, і з неї виходило, що і Меркель бачила Макрона якраз новим лідером в Європі, як мінімум. А за вашими спостереженнями, він таким є чи намагається стати станом на зараз?
Я би відділив тут Францію як автора, лідера постійного, і це так було, так є і так буде. І давайте так, от Валерій Жискара д'Естена з його Конституцією Європи, Ніколя Саркозі з його ідеями Європи від Ла-Маншу до Чукотки, і Макрона з його ідеями от спочатку до України особовий склад, тепер інструкторів і вже тричі міражі. Все це має значення. Все це має велике значення. І так, що тут поперед всього? Це, власне, інтереси Франції. Безумовно. Друге, вчора почалися вибори до Європейського парламенту. Вони завершаться дев'ятого. От десятого, одинадцятого можна буде почати про щось говорити. А серйозно можна буде почати говорити, коли оберуть президента Єврокомісії. От тоді ситуація вляжеться і можна якось оцінювати оці всі слова, які ми чуємо і під час ювілею відзначення висадку в Нормандії, і так звані телефонні розмови, яких могло і не бути, і так зване безпекове лідерство в Європі, бо ідея, власне, безпекового формату Європейського Союзу, вона вперше з'явилася ще за часів Міттерана. Був такий президент Франції. От її французи весь час крутять, і це з одного боку якби підтверджує їхнє лідерство і претензію на лідерство, а з іншого боку це періодично псує відносини з Вашингтоном. Вони і так, я б не сказав, що вони такі прилюб'язні, а вони завжди мають проблеми, бо американці не люблять французьке вино, А е, французи страшенно не люблять, коли їх американці втягують в чергові круговороти по НАТО. Ну, згадайте хоча б період, коли Франція була асоційованим членом НАТО. Це я обережно так сказав. Насправді вона туди ніяк не входила. Та і сьогодні, якщо по-справжньому взяти, то окремі угрупування військ, починаючи там від атомного флоту і так далі, Франція не підпорядкована, вона в автономному режимі використовується в сфері, в сфері безпеки. Тому тут в тому числі якби проявляється ця річ. Відтак можна поставити крапку тим, що сказати, що іде пошук Франції нових ідей розвитку Європейського Союзу. Але е, веде це, веде цим насамперед інтереси Франції.
Пане Романе, надзвичайно вдячний вам за цю розмову, за те, що знайшли час для глядачів «Української правди». Нагадаю, Роман Безсмертний, дипломат, історик, надзвичайний та повноважний посол, був гостем цього випуску УП Лайв. Е, говорили про зустріч президента Зеленського та президента Байдена, говорили про майбутній саміт миру, та й в кінці також обговорили тему, чи дійсно Франція і, зокрема, Еммануель Макрон можуть претендувати на звання нового лідера в Європі.